двадцять вісім катальп віком шести-семи років висадили у Тернополі. Роботи провели під час створення безбар'єрного маршруту, який є частиною проєкту «Рух без бар'єрів». Його протяжність орієнтовно чотири кілометри, розповіла головна спеціалістка відділу благоустрою міського управління житлово-комунального господарства.
Було видалено старі дерева, це були дерева породи липа. дев'яносто п'ять відсотків цих дерев вони були уражені грибковими захворюваннями, стовбуровою, кореневою гниллю і, відповідно, <clears throat> вони були дуже давно посаджені, десь орієнтовно в п'ятдесятих, шістдесятих роках минулого століття. Більшість їх вже досягли вікової межі. Тому е, реалізовувався проєкт і, відповідно, було прийнято рішення замінити ці старі дерева на новіші.
Людмила Гринчишина каже, що обрали катальпи, бо ці дерева добре приживаються в умовах нашого клімату.
В грудні ми е, ще не практикували висадку, е, але сьогоднішні кліматичні умови вони дозволяють е, здійснювати такі посадки, тому що, по-перше, дерева, саджанці, вони вже досить дорослі, легко адаптовуються до сучасного клімату. Важливо те, що дерева наразі перебувають у стані спокою, тобто те, що ми їх викопали із розсадника привезли, посадили тут, вони перебувають в стані спокою і вони собі помаленьку до початку сокоруху, до початку вегетації вони адаптуються і почнуть процес приживлення вже в існуючих умовах.
На запитання, скільки грошей виділили на висадження дерев, міський голова Тернополя Сергій Надал відповів так.
Дерева входять в вартість робіт по благоустрою. Є загальна проектна вартість робіт по благоустрою вулиці Грушевської, вулиці Листопадової, Крушельницької, ряду інших вулиць. Зараз по факту виконання робіт буде здаватися акт робіт, і ми будемо знати реальну ціну, тому що ціна була попередньо одна, а по мірі виконання робіт вона може бути меншою, в залежності від того, які об'єми робіт були виконані.
Дерева висадили біля Тернопільської школи номер три. Раніше з іншого боку дороги вже посадили вісімнадцять таких катальп. Тетяна Леськів, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.